Доброго вечора, друзі. Вітаю вас. Дякую, що ви з нами знову цей вечір. Дякую за запитання. Я сподівався, що на відео, зараз скажу, яке партнерство, як правильно. Я сподівався, більше буде питань, більше цікавості буде до, на це відео, більше реакцій. Я зараз подякую вам за початку за, за каву, за спонсорство, за допомогу, за донати. Окремо дякую за донати на автівку для польського добровольчого корпусу, адже вони не тільки допомагають фізично на фронті нашим хлопцям, нашій державі, вони допомагають Польщі і допомагають зцілити польсько-українську карму. Це важливо. Дякую, дякую, дякую. Ми збираємо на автівку для цих відважних поляків, які не займаються політиканством, не займаються ерундою, а своєю честю доказують е, свою свідомість. Дякую за навчання в нашій академії. Дякую за те, що проходите марафони. Будуть нові марафони, нові семінари, і це важливо, е, важливо для вас, адже ми можемо змінити обставини вашого життя разом. Отже, дякую, звісно, за вподобайки, це необхідно, за коментарі, це необхідно, за те, що ділитесь нашими етерами з друзями на своїх сторінках, в своїх групах. Дякую за те, що підписалися не тільки на YouTube, а і на Instagram, Telegram і Facebook. Це теж дуже приємно і на часі. Отже, питання. Питання виявилося, ну, практично одне. І воно не про стосунки. Але там, де ми говорили про стосунки. Я його зачитаю в Олена.
Пише. Дуже вам дякую, це про мене та мого чоловіка. Я йому не кажу, кого слухаю, багато з ним розмовляю, доношу свою думку, якби ненароком. Ну, допомагає трошки, почали помічати друзі. Хотіла запитати про алкоголь і паління. Він не зловживає, но буває хильне. Хочемо разом покинути палити. Палить, були спроби, але він становиться дуже нервозний. Робить невиносним своє і моє життя. Може порадити якісь корисні трав'яні збори. Дуже дякую вам, Всесвіту, рідним богам, всім вищим силам, які нам допомагають. Направляю всім світло та любов. Ну, дякую за запитання, воно широке. Ну, по-перше, я ніде не говорив, що я займаюсь травами і трав'яними зборами. Ну, це просто питання не до мене про траву. Хоча я збираю лікарські, лікарські рослини, і в мене досить великий обсяг такого чаю з лікарських рослин з багатьох місць сили є. Але я не травник, ніколи про це не казав. Дивує, що мені задаються запитання. Але дякую за довіру. От. Тому про трав'яні збори, будь ласка, до травників, в інтернет шукайте. Е, ну, не знаю, як там вам воно що допомагає. Е, пропалити тут стосунки і алкоголь, і е, тютюнопаління – це зовсім різні речі. Я багато раз висловлювався про тютюнопаління і про алкоголь. Колись в один день, не колись, а двадцять три роки тому в один день, в лютому місяці, біля двадцять третього, до речі, лютого, я сказав, що я перестаю палити. Пройшло двадцять три роки. Я не випалив жодної цигарки. Так мені хотілося. Так я палив по п'ять пачок цигарок в день, тобто сто. Я вночі вставав пару-тройку разів курив. На протязі дня я цигару від цигари е, підпалював. Перед тим я там три роки не палив, півтора роки не палив. Але коли з, є, от з цих двадцяти трьох років, дев'ять років мені снилося, що я палю. І так реалістично, так, ну, як би вам сказати, Неначе це було наяву. І я прокидався серед ночі в холодному, в холодних краплинах поту від того, що я думав, невже я не витримав і запалив знову. І я не знаю, як до мене не доходило, чому це дев'ять років це відбувалося. <clears throat> Потім до мене дійшло, і я допрацював цю роботу. Тобто сили волі в мене хватило і на дев'ять років, і тепер, і в мене нема потягу палити від слова зовсім. Але я тільки через дев'ять років згадав, зрозумів, що підселення, яке існує при тому, коли ви палите, коли ви вживаєте алкоголь, коли ви граєте, ігроманія, тютюнопаління, наркоманія, можливо, навіть гриби, це треба розібратися, бо там сам гриб дуже цікава історія. І, звісно, алкоголь – це завжди підселення. Кричущим фактом була дівчинка, яку ми, яку ми авансом вийняли це підселення, бо нам дозволяли, і вона погодилася. <clears throat> Але вона потім підшилася і все інше. Але я скажу, що їй подобалося бути під шафе. Щодня під шафе. І це є біда, бо вона насолоджується, вона, це ухід від реальності і комфортний для неї стан. Щодня п'ю. От, тому вона знову допустила ту, і далеко та, те підселення не пішло. Колись я прибирав, намагався прибрати підселення, не вдалося, бо дівчинка вранці випила нуль сім горілки. Треба щонайменше, щоб двадцять чотири дні пройшло від вживання алкоголю без алкоголю, щоб очистилася кров, очистився організм, щоб ослабла ця сутність, щоб її можна було витягти. І ця дівчинка, ну, вона була захуда, але й навіть з живота щось виривалося. І це було просто очевидно, що в ній щось живе, що намагається від моєї сили піти, але не може, бо прив'язана занадто сильно. Отже, тому я не знаю, який там трав'яний збір кому допомагає. Можливо. Я, ну, є же ці підши-, підшивання, зашивання, от, і все інше. Е, я колись, ну, я вже тоді не палив тютюну, але через певним часом, через певний час я прийняв рішення не вживати алкоголь. Бо йшов собі додому і дивним чином для себе при-, приносив додому пиво двушечку. От, а може і дві двушечки щодня. І це при тому, що з грошима було важкувато.
От, і я в хорошому сенсі психанув. І вісім років я взагалі не вживав жодного ковтка. Мені це не було важко. Було прийнято рішення, і я повністю відмовився був від алкоголю. Через вісім років я спробував вжити, і це для мене не стало не проблемою, і алкоголь перестав на мене діяти якось <clears throat> на мою свідомість, змінювати мою свідомість і так далі. Отже, тому я думаю, що головне тут рішення, воля, сила волі. Якщо людина приймає рішення перестати пити, то тут і трава не потрібна, якщо вона допомагає якась, і, і все інше. А якщо людина не хоче кинути пити або палити, вона не кине і буде продовжувати. Так само з ігроманією, тим більше з наркотиками. От. Тому я знаю, що є молитовники, які цим спеціально займаються. Є різні, там, я не знаю, секти, є різні якісь групи, є якісь спеціальні там по типу санаторії, які позбавляють від алко, нарко, тютюнопаління і так далі. Можливо, це є способом вирішити питання, хоча для, для по мені, то достатньо людині свідомій, дорослій, просто прийняти рішення і перестати вживати ці речовини. Вони нічого, ну, якщо ви візьмете тютюн, то з точки зору медицини він не заспокаює, не заспоко... не, не працює як заспокійливо для нервової системи. Людина навпаки заводиться. Тому тут і, тому і, і ти палиш одну за одною сигару і, і так далі. Тому це, звісно, завжди уход від реального світу, завжди це е, такий собі самообман, ілюзія. От. Ну і завжди це підселення. Тому тут треба, да, дійсно, я після якогось моменту намагаюся з підселеннями не працювати онлайн. От, бо це е, інколи попадалися досить важкі випадки і досить важкі люди до того ж. І тут треба де-інде торкнутися людини, щоб це підселення покинуло її енергетику, її енергетичний простір. От. Тому, ну, питання, знаєте, воно існує багато випробувань. Бачив я людину, у якої був, наприклад, там чоловік тихий алкоголік, але рукастий, в нього все було. Ну, він підвипивав трошки. Вона з ним розвелася і вийшла заміж, але то вже був лютий алкоголік, який все пропивав, все своє життя. Вона думала, що вона його виправить, не виправила.
От, навіть він намагався духовними практиками займатися, але це все дурня, от, воно нічого з того не вийшло. Тому тут, але дійсно це кармічна нагрузка, яку треба в будь-якому випадку пройти. Тому треба не бігати один від одного і вже намагатися пройти ці уроки, бо наступний урок буде набагато цікавішим завжди. Отже, не можу вам дати не збору. Порада одна: проявіть свою волю, прийміть рішення, підтримуйте один одного. От, дратується не людина, а дратується підселення. От, шукайте тих, хто там е, витягує ті підселення. Будьте обережними, щоб людина, щоб не було так, що одне підселення витягли, а два затягли. Отже, будьте виваженими і, ну, ця історія то теж трошки не про те виходить. Тому, будь ласочка. Е, але дійсно тут і карма, і стосунки, все воно там, все навколо цього є. Тому тримайтеся е, через любов, через терпіння і так далі. Обіймаю серцем. Ваш майстер Овен Стефан. Гарного мирного вечора.